Для того, щоб молодий дев'ятнадцятирічний футболіст донецького «Шахтаря» зіграв у Єврокубках, йому, напевно, краще змінювати команду чи знаходити варіант з орендою. Ну, велика конкуренція у Донецьку. Проте все змінила УЄФА, створивши молодіжну лігу чемпіонів, турнір, де молоді таланти можуть відчути, що таке єврокубковий дух.
Да, это Лига чемпионов, интересная первая игра, первый такой турнир, ну, как можно сказать, мировой, европейский. Ну, интересно играть.
Хай без гімну Ліги чемпіонів та інших пафосних атрибутів команди не старші дев'ятнадцяти років тепер з'ясовуватимуть стосунки як дорослі. Молодіжні команди Реал Сосьєдада та Шахтаря зійшлися на базі господарів. Підопічні Валерія Кривенцова гарно розпочали та, на жаль, погано закінчили. Молоді гірники, підсилені гравцями першої команди Сарнавським та Соболем, після забитого м'яча отримали аж три у відповідь. Іспанці є іспанці. Наприкінці гри українці відіграли один м'яч та змусили працівника стадіону вкотре піднятися на ноги. Ось так буває в молодіжній лізі чемпіонів.
Те, що музики не було сьогодні Ліги чемпіонів, це вам якось...
Музыка сейчас будет в раздевалке.
Із сарказмом наставника молоді можуть тягатися хіба що жарти тренера головної команди.
А, переводчик, да. Нет переводчик. Украинка?
Нет,
Испанка. Испанка, ну это испанка.
Такого усміхненого Луческу ми не бачили давно, а може й взагалі. Одна із причин чудового настрою шістдесятивосьмирічного тренера Інесса, перекладачка з іспанської.
Я смотрела там пресс-конференции в интернете, вообще он обычно был такой серьезный. Почему-то он решил, что я очень красивая, он говорил, очень красивая, красивая.
Луческу не цурався пояснювати їй футбольні терміни. Усе ж таки, це її перший досвід у футболі.
Очень интересно, что у него переводчик как раз, но он из Румынии, на испанском хорошо говорит, на французском хорошо говорит. Мне показалось, что он, он все русские вопросы понимает.
Ну, переводчик
не нужен совсем. Это он просто, может быть, чуть-чуть ленивый. <laughs>
Темпераментна іспанка виявилася дружиною чемпіона світу із шахів Руслана Пономарьова.
Пишуть, що Луческу фліртував з дружиною Пономарьова.
Ну, я не знаю, его увижу тогда да. Но мне было смешно, она спрашивала, как вот это называлось, палочки там, что-то. Я ей говорю, что это ворота? Говорит, не, ну вот это ворота, ну как палочки, говорит. А, ну может быть, не знаю, перекладина.
Палички на стадіоні Сан-Себастьяно не чули гімну Ліги чемпіонів десять сезонів. Це покоління не мало досвіду таких матчів, однак мало мотивацію. Шалений пресинг басків змушував «Шахтар» помилятися та гальмувати атаки на стадії їх зародження. Луческу перед грою зазначав, переможе той, хто вигризе центр поля. Перший тайм у цьому компоненті був за господарями. Хюбшман помилився при передачі, але удар Вели заблокував Кучер.
Прієто міг забивати при розіграші кутового. В першому таймі команда Луческу жодного удару не завдала по воротах суперника. Про передматчевий сміх Луческу на деякий час довелося забути. Шахтар не встигав виходити у атаку, як баски одразу перекривали повітря. Срна збив Прієто, і Реал міг розраховувати на пенальті. На щастя, румунська бригада арбітрів поставила штрафний.
Ну, Ромен наш друг. <laughs> С Румынии дал много карточки. Не знаю, не буду смотреть на судей.
Високий пресинг Реала не міг триматися упродовж всього матчу. Господарі, не розрахувавши свої сили, сіли фізично. Як результат, з'явилися моменти у Шахтаря. Спочатку був удар Тейшейри. На нього баски відповіли випадом Сеферовича. Чи не перша швидка контратака гірників завершилася взяттям воріт? Тейшейра, Срна, Коста і знову Тейшейра. Досвід б'є бажання. Спиридон радіє, Луческу не поспішає робити висновків. Велла влучив у поперечку. За нейтралізацію останнього шансу господарів П'ятов може претендувати на медаль за відвагу. А остаточно заспокоює Тейшейра, який все частіше бере на себе лідерські функції. Спиридон показав клас, а Луческу усвідомив, що нарешті все вирішено. два нуль. Перемога Шахтаря на класі. Забий Луїс Адріано могло бути й більше, але це був би, напевно, не він.
Дуже важливо, що ми перемогли, бо ми реально не знали, на якому рівні знаходимось.
Після гри Луческу був стриманим, можливо, ховав емоції, а може просто помітив чоловіка перекладачки у залі для прес-конференцій.
Спиридон э, спрашивал, а где Руслан при- приходил смотреть матч? А я совсем не знала, что они об этом знают.
Момент був, Луческу так на вас дивився.
Да не, не обратил. Я больше больше смотрел на жену, чем на
Я не думаю, что он такой человек, что не улыбается. Вы ему не даете причин улыб- улыбаться.
Виявляється, Луческу буває і таким галантним.
До свидания.